Я замовила парфуми, які ви всі мені рекомендували.
Завжди замовляю на Parfum City, бо там за 399 гривень ми беремо копію оригіналу.
Дівчатка під минулими відео, як почули, що мені подобаються аромати десертів, одразу порадили ці парфуми. І це дійсно воно, попадання в саме сердечко. Я чітко відчуваю ваніль і ще чомусь мені пахне якимись квітами. Я обов'язково прикріплюю вам піраміду до цього аромату, щоб ви зрозуміли, чи вам точно сподобається. Я залишаю його на зиму, бо він буде затишний, теплий та солодкий. Ну і вже як база без пластику в мене не обходиться. Замовила собі оранж та ще один отримала в подарунок. До речі, а ви вірите в те, що якщо парфум темного кольору, то він дуже насичений та стійкий? Пишіть в коменти свою думку на рахунок цього. А ці парфуми оранж я замовляла для чоловіка, бо він любить цитрусові ноти. Це самий чистий апельсин. Кому подобаються моноаромати, то вам точно він зайде. А ось цей мені порадила консультантка, тому я не знаю, як він пахне. І моя оцінка однозначно ні. Це тупо аналог Black Afgano. А я, чесно кажучи, взагалі не переношу цей аромат. Я взагалі думала, що він чоловічий, і здивувалася, що написано, що це унісекс. Але акції Parfum City мене звичайно вражають. 1 плюс 1 – 3 та ще й безкоштовна доставка. 3 дорівнює 9. Ну коротше, як ви зрозуміли, замовлять у них дуже вигідно. Начаклую вам ще промокодік на подарунок. І ще раз повернусь до цих парфумів, бо ви мені порадили реально годну штуку. Я навіть не очікувала, що мені так сподобається. Я думаю, час оновити свій осінній парфумерний гардероб.